Доброго дня, діти! Сьогодні я розповім вам дещо дуже цікаве про наших свійських птахів. Давайте дізнаємось кілька цікавих фактів. Кури добре запам'ятовують місце, де вони живуть. Навіть якщо їх випустити далеко від курника, вони все одно знайдуть шлях назад. Гуси вміють голосно гелкотати, коли помічають щось незвичайне. Вони навіть можуть охороняти двір, як собаки. Пір'я качок покрите спеціальним маслом, яке вони виділяють зі своєї шкіри. Це масло робить їхнє пір'я водонепроникним. Якщо ви побачите, що індик розпушив своє пір'я і почав поводитися неспокійно, це може означати, що наближається дощ. Голубів раніше використовували для передачі листів. Вони можуть знайти дорогу додому з дуже великих відстаней. Яйця перепілок мають різнокольорові плями. Кожне яйце виглядає як маленький витвір мистецтва. Ось такі вони, наші свійські птахи, цікаві і особливі. Тепер ви знаєте більше про їхні звички і талант. Ми маємо дбати про них, щоб вони залишалися здоровими і щасливими. До побачення!